Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ п'ятий. У мережі. Де я? Я взагалі нічого не бачу, закричав один із в'язнів. Інші перегукнулися між собою. Я тут, а я тут. Шефе, де ти? Хмара нулів і одиниць, що світилися неоново-зеленим світлом, раптом пронеслася поруч і розвіяла темряву навколо. Що це? Що тут відбувається? Де ми? Ми в інтернеті, відповів Флут Флейман. Поки не виберемося звідси, будемо лише голосами, без тіла й зовнішності. Але як знайти звідси вихід, шефе? Розпитували в'язні, ухиляючись від чергової хмари зелених цифр, що пролітала повз. Оці нулі та одиниці – це інтернет-код, зашифрована інформація. Якщо ми підемо слідом за ними, то потрапимо до мого комп'ютера, а там подумаємо, що робити далі, промовив Флут Флейман і рушив услід за зеленою хмарою. Через деякий час нулі та одиниці почали сповільнюватись. Їх скупчувалося все більше і більше, а навколо світлішало. Раптом в'язні побачили перед собою стіну з десятком отворів розміром із тенісний м'ячик, в які залітали і зникали тисячі неоново-зелених цифр. Ми на місці. Це вхід до комп'ютера. Нам потрібно туди протиснутися, сповістив Флут Флейман. Шефе, як же ми це зробимо? Навіть не всім цифрам це вдається. Те, що не може залетіти в отвір, це спам. Тобто всі ті оголошення, реклами і пропозиції, які вам надходять невідомо від кого і чому. У мене стоїть хороша антивірусна програма, тому значна частина цього сміття не проникає в мій комп'ютер, пояснив Флут Флейман і попрямував до отворів. Летючих одиниць і нулів було стільки, що коли Флут пробивався крізь їх хмару, спільники побачили його силует, який разом із роєм цифр зник в одному з отворів. «Три, чотири!» – крикнули решта в'язнів і з розгону скочила в темряву одного з отворів услід за шефом. Вдалося! Усі п'ятеро опинилися в комп'ютері. Усе навколо стало синім. Нулі та одиниці зникли. Тепер в'язнів оточували акуратно складені жовті квадрати, що своїми розмірами нагадували великі матраци. Слідуючи за голосом свого шефа, колишні співкамерники підійшли й усілись на одному з них. Десь вдалині можна було побачити електронний годинник і різноманітні кольорові символи. Це робочий стіл мого комп'ютера. Ми сидимо на папці, сказав Флут Флейман. Значить, ми скоро вийдемо звідси? Флут Флейман мовчав. Що сталося, шефе? Який у нас план?
Відповіді не було. Флуд Флейман боявся зізнатися навіть самому собі, що немає плану. Він дістався додому, але все ще був ув'язненим і не знав, що робити далі. Час минав. Його команда втрачала терпіння. Не треба було його слухати. Вся ця ідея телепортації була невдалою від самого початку. Це мала бути свобода, безкінечні пограбування, розбій, гроші, задоволення. А ми сидимо в якомусь клятому комп'ютері. Молися, щоби я не повернув собі тіло і силу, бо буде тобі глина, погрожував Флейманові найсильніший із в'язнів. Розгнівавшись, він ударив кулаком по папці, на якій всі сиділи. Хоча співкамерник Флуда не мав тіла, удар був настільки сильним, що папка раптово розчахнулася. Колишні в'язні гуртом полетіли вниз і за кілька секунд приземлилися на тверду вологу підлогу в якомусь темному приміщенні. Обдерті й побиті, вони повставали й почали роззиратися навколо. У центрі стояв чорний трон, який прикрашали різьблені змії та черепи. Навколо нього були розставлені чотири чорні столи з чорними комп'ютерами, чорними клавіатурами та чорними моніторами. Ми відкрили папку з моєю грою. Ми потрапили в мою гру. Ми у володіннях чистого зла, рознісся луною голос явно схвильованого Флуда Флеймана. Інші мовчали. Зачекайте, сказав шеф і підійшов до трону. Чути було лише його кроки. Раптом пролунав демонічний сміх. Ха-ха-ха! На троні з'явилася чорна фігура, яка віддалено нагадувала людину. Вона була невисока, трохи деформована, з неприродно великими руками, загостреними вухами та лисиною. Краще розгледіти цю постать у темряві було важко. Шефе, це ти? Що з тобою сталося? Я перевтілився у персонажа зі своєї гри. Тепер я володар усієї тієї темряви, що є в інтернеті. Я чисте зло, відповів Флуд Флейман і знову жаско розреготався. Більше ніяких втеч. Ми залишимося тут, твердо додав він. Але, шефе, не називайте мене більше шефом, наказав Флуд Флейман. Тепер звертайтеся до мене, володарю чисте зло, або просто володарю. Добре, шефе, я маю на увазі володарю, але що буде з нами?
Ви станете мережахами, займатиметеся своєю улюбленою справою, будете вчиняти зло, шкодити людям, порушувати закони. Вашою зброєю стануть інтернет-посилання та людська наївність. Чисте зло наказав в'язням-утікачам зайняти місця за комп'ютерами. Потім він підійшов до першого столу і, натиснувши скарлюченим пальцем кнопку «Он» на комп'ютері, сказав: «Ти будеш брехунякою. Твоїм завданням буде дурити наївних користувачів інтернету». Монітор засвітився, і у кріслі перед ним матеріалізувалося чорне створіння. Воно мало приблизно сто сімдесят сантиметрів зросту, великий живіт, липке тіло та загострені вуха, що стирчали догори. Нещира посмішка не зникала з його обличчя. Чисте зло підійшов до наступного столу. «Шефе, я маю на увазі володарю чисте зло. Я не хочу бути, як він. Чи можна щось зробити? Благаю», – просив в'язень за столом. «Заспокойся. Ти так не виглядатимеш. Белькотяко», – відповів чисте зло, вмикаючи наступний комп'ютер. З'явилася нова потвора. Вона була невисока і худа, з неприродно великою для решти тіла головою. Коли створіння спробувало виразити невдоволення щодо свого нового вигляду, із його рота випорснув довгий слизький язик, але чути було лише якесь незрозуміле белькотіння. Будеш, белькотяко, розповсюджувати нісенітниці в інтернеті та зводити цим людей з розуму. Чисте зло розсміявся, а тоді оголосив наступному в'язню. А ти будеш крадуном. Ця потвора була худорлява й висока, мала яйцеподібну голову з ріжками, як у чорта, і довгі руки з липкими долонями. Ти будеш робити те, чим займався з дитинства, тобто крастимеш, сказав йому чисте зло. Увімкнувши четвертий комп'ютер, володар звернувся до останнього мережаха, що з'явився з порожнечі, невисокого, товстого, з куцими руками та безглуздою посмішкою. «Вітаю, смітникуне! Розсилати спам і бісити людей – ось твоя робота». Тоді чисте зло повернувся на свій трон і наказав: «Усі до роботи! Пальці на клавіатуру! Я хочу побачити, на що ви здатні!» Минали дні, тижні, місяці. Флуд Флейман і його посіпаки більше не мріяли про повернення у реальний світ.
Сіяти хаос в інтернеті – ось новий сенс їхнього існування. Мережахи відчували силу руйнування. Кожен заражений комп'ютер, кожна скривджена людина додавали їм наснаги. Доповідати! Гучний наказ чистого зла відбився луною від вологих стін приміщення. Мережахи покірно підвелися з-за своїх комп'ютерів і вишикувалися в ряд. Я опублікував понад сотню абсолютно безглуздих коментарів, спричинив суперечки на семистах форумах, облив брудом тисячу шістсот людей. Зараз у моїй армії орудує понад мільйон інтернет-тролів. Браво, белькотяко! Наступний! Володарю, сайти з аукціонами та інтернет-магазини – це просто манна небесна для нас. Сьогодні тисяча людей отримали цеглини замість телефонів, куплених в інтернеті. Ха-ха. Ми також зламали шістсот тридцять п'ять банківських паролів. Майже половина з них були один, два, три, чотири, п'ять. Які ж дурні ті інтернет-користувачі? Доповів із посмішкою крадун. Мало, процідив крізь зуби чисте зло. Я хочу більше крадіжок. Мережах одразу перестав посміхатись. Наступний був у черзі брехуняка. Він невпевнено вклонився. тисяча дев'ятсот людей думають, що знайшли сьогодні своє справжнє кохання в інтернеті. Ми з моїми посіпаками домовилися про сімсот дев'яносто побачень. Обманом отримали тисячу п'ятсот сімдесят приватних фотографій, чотириста двадцять адрес проживання, триста двадцять номерів кредитних карток, триста п'ятдесят номерів телефонів. Досить, брехуняко, перебив його чисте зло. Непогано, як на один день. Так тримати. Останнім доповідав смітникун, який коротко підсумував день своєї роботи. сімдесят п'ять нових вірусів, два мільйони заражених комп'ютерів.